Радіація нікого не залишить осторонь. Президент України Володимир Зеленський закликав світ убезпечити Запорізьку АЕС від будь-яких радіаційних інцидентів, адже відсутність масштабної реакції міжнародної спільноти на теракт Росії на Каховській ГЕС може надихнути Кремль на новий страшний злочин. За даними української розвідки, напередодні окупанти розмістили на даху кількох енергоблоків предмети, схожі на вибухівку, ймовірно, аби імітувати удар по станції з боку України. Також із ЗАЕС почали виводити окупаційний персонал. Зменшилася і кількість військових патрулів, що теж свідчить про можливі провокації. А в ніч проти вівторка було втрачено зв'язок станції з основною високовольтною лінією. Наразі АЕС працює від резервних джерел живлення. Тим часом у кремлівських медіа фактично анонсували провокацію на станції. Мовляв, цієї ночі Україна збиралася атакувати ЗАЕС високоточною зброєю та безпілотниками камікадзе. Володимир Зеленський звернувся до міжнародних партнерів допомогти зупинити катастрофу і дати чіткий сигнал окупанту, що такий теракт буде прирівняний до застосування ядерної зброї. У разі вибуху на Запорізькій АЕС жителям потенційної зони радіаційної аварії слід готуватися до евакуації. В Мінохорони здоров'я підготували інструкцію зі збору тривожної валізи, яку слід буде взяти з собою в разі екстреного виїзду. Тож, що має бути в наплічнику? Це документи та їх копії, маска для обличчя чи респіратор, аптечка і тижневий запас ліків, якщо в людини є хронічні захворювання. Також покладіть вологі серветки, змінний одяг та взуття, запаси води та їжі в герметичному пакуванні. Щодо самої валізи, її потрібно обмотати харчовою плівкою чи скотчем, адже це значно полегшить процес дезактивації на санітарних постах. І пам'ятайте, в евакуацію треба збиратися лише після того, як про це повідомлять офіційні джерела. Там оголосять, де містяться найближчі евакуаційні пункти та безпечні маршрути для пересування. До цього, в разі аварії слід перебувати в укритті, зачиніть та ущільніть усі отвори, вимкніть систему вентиляції, стежте за офіційними джерелами інформації від ДСНС, поліції, місцевої влади. Також увімкніть телевізор чи радіо, обов'язково знезаразьте себе, обережно зніміть верхній шар одягу, герметично запакуйте його і тримайте подалі від людей та домашніх тварин. Прийміть душ, якщо є така можливість, та вдягніть чисті речі.